Олена Теліги, "Усе, лише не це". Усе, лише не це, не ці спокійні дні, де всі слова у барвах однакових, думки, мов нерозбухані вогні, бажання в запорошених оковах, якогось вітру, сміху чи злоби, щоб рвались душі крізь іржаві ґрати, щоб крикнув хтось: "Ненавидь і люби", і варто буде жити чи вмирати. Не бійся днів, заплутаних вузлом, ночей безсонних, очманілих ранків, хай ріже час лице добром і злом, хай палять серце найдрібніші ранки. Ти в тінь не йди, тривай в пекучій грі, сліпуче сяйво, не лякайсь дивиться, лише по спеці гряне жданий грім, і з хмар сковзне багнетом блискавиця.